Всім привіт, з вами Kvasok, і в принципі це продовження мого прекрасного ну, летсплею по Варкрафту. Хоча це летсплеєм важко назвати. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйтесь серед друзів та в соцмережах. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку або на дяку.
Да, в тюрму.
Тюрму.
В'язницю.
Тюрму.
Для початку у в'язницю, да.
Так, на вісім років.
Щось сьогодні у кота настрій нині не дуже.
вісім років в'язницю. десять год тюрми.
Засуджу.
Бумажка твоя? Бумажка моя, а оцей пакет не мій. Оце чиє? М, Це не моє.
Так, ну що, ходімо в е, в'язницю.
Твоїми
Заходимо.
Папа.
ножками в в'язницю штормграду.
Так, я буду потрохи агрить, а ви допомагайте одним словом.
А, вони якісь живі.
Ой, тут
Сильно живучі.
Та да.
так і є.
А це точно на наш рівень?
Ну точно на наш рівень.
А, не йдіть туди, шановні, вертайтесь обратно. Стійте біля
А, це...
Та я мав його добити.
а, ступеньок. Тому що тут, якщо багато нагримо, то нас
Ну так.
Так, так, тут їх дуже багато.
винесуть вперед ногами.
Нана, ти його що, ногою копнула? Чи мені здалося?
Хм.
Спарту зробила. Тому...
Так, ну що, тюрму ми вже пройшли, як то кажуть,
Congratulations, you're officially part of the band.
Все лише останній квест, який треба було на, на таке.
Та то ні, тут, тут, та, тут десь чотири квести в мене цей данж був.
Більше в той данж нема.
Було.
Ну, в мене також, але це єдиний, який ти не поділився.
Ти в мене в трусах. <laughs>
Ай.
Такі красиві, жовтенькі.
Чи в нього є косічки і хвостики, чи нема в неї.
Е... Ні, ні, я пам'ятаю, типу, нам вчителька казала, що там, типу, на Росії ще був патріархат і так далі. І, типу, якийсь її учень почав казати, типу, приходиш до школи, тут вчителька головна, приходиш додому, тато нема на роботі, мама головна, і всюди матріархат. <laughs>
Ти ще з, з дівками добре серйозно не зустрічався, ти поймеш, наскільки тут матріархат вообще в світі. Так.
Ну нічого, я в, я в мами один, а дівчат багато.
Добре, хватить. Хватить цю тему, давай.
<laughs> Я мав пожартувати. Де, де вихід? А, ти живий?
На жаль, живий ще поки.
<laughs> То чого, на жаль, на щастя.
Ні, ну просто ти так сказав, а ти живий. <laughs> Типа.
Ось тут є ще. Клас. Ні, а друзі, ні, цьому швидко б'ємо. А ти не плануєш його бити, ні?
А, я кіл примінив, а він <laughs> аби ти не нажав.
А то, блін, чувак пішов заагрив двох, бляха. А, ну знов ми цвинтар зачистили, все. Йому взагалі ба... Та бляха!
Він завис. Він завис.
Ти дивись!
Лиши.
Ні, я просто, я по ньому не попадаю.
Я бачу. О, тепер попадеш.
Ні, я, я просто підійш, вирішив підійти і не страждати хрінню. Це що було?
Це через те, що він цей от. Він завис, завис. О, вітаю всіх.
О, двадцять п'ятий рівень.
Це як той прикол.
М.
А, попадає, значить, в рай чувак.
Ну.
Бачив?
Ні.
Такі картини. І на, на воротах раю написано. А, в, а, типа, вбивць не пускаємо. А, він такий, а, все нормально. Я ж такий апостол стоїть на воротах, каже, включно з комп'ютерними персонажами.
<laughs>
І так, і показує такий, знаєш, цілі тисячі, орди, мільйони ен пі сі створінь, яких він замаслав. А що то за мод, до речі, в, в тебе стояв, що ти робив? Ем, як воно називається? Ем, той, де, де ти строїш поселення.
Поселення? Mine Colonies.
Мгм, я так і думав. Бо я колись про нього дивився, то похоже на то, думаю. А чому ти вирішив ти колонію на воді ставити?
Ну, тому що це оригінально, це взагалі не мазохізм.
Угу, то есть мазохізм. Я.
<laughs> Подумай, скільки мені там треба тисяч землі.
Дістати ресурсів, а до речі,
Ні, та ресурсів завжди треба буде дофіга, але землі не треба буде так багато, як мені. Бо мене там на будівлю йде по десять, так і в землі десь десять інколи. Клас, я не можу взяти нагороду за квест, бо в мене інвентар забитий.
вибираєш яку-небудь фігню, яка тобі не потрібна, і викидаєш.
Та я вибираю по ціні, я дивлюсь, що найдешевше в мене є.
Найдешевше, та, там, що, що, що вон, вообще, за чотири срібняка вон є фігня.
Та що, чекай, чотири срібняка це ще багато, в мене є за мідяки.
Викинув. Взяв нагороду.
Ой, бо.
А, це ті взрив, взривчаті пакетики, які кидаєш і оглушаєш противника.
Хай буде.
Прикольно. Насправді прикольно.
Корисна нагорода. Все, виконав, йдемо швидко, здамо, я здам квест.
Все. Давай коняку і поїхали.
До речі, кінь трошки швидше за спі...
О.
У мене скрін дає п'ятдесят відсотків.
Перестань стрибати, ти жертва Майнкрафту.
Ха! Мене сп... О, ура! Сонце!
І краще б ми пішли і продалися.
Ну та, до речі, можем.
Бос!
А ви за... Ну, а, треба, його треба бити, треба, треба, треба по квесту.
Бос, лапи його!
Ні, я...
Все.
І лут твій!
Та ні, мені дали тільки срібні монети. Якщо
А, чек, во, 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 кве, во, все. А, чекай, чекай, я зможу зламати.
то розбійника квест.
Так.
Давай.
Бляха. Облом.
Що є? Відмичок нема.
Пішли назад, і мен... Ні, в мене немає навички. Ну, я ще не прокачався, не, не прокачав цю навичку ламання.
You serious?
Ай, боже.
Зістрибнув.
Так, мені треба реально піти прокачати навичку цю. І тоді вже зможу знов сюди піти. Я, я, до речі, продався. А що ти мені хочеш дати? Здивуй мене. Що ти мені даш? Cooking. Ти смієшся?
Yes, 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 yes. Yes.
Навіщо мені рецепт куховарства, який я продам? А.
Щоб ти продав. Пам'ятаєш оцих кабанчиків? Пам'ятаєш оцих літаючих стерв'ятників?
Так, о, якийсь чувак сидить фармить.
А он який нуб їх бідний тащить, страждає. Пам'ятаєш, як нам було весело страждати?
Ну, ця локація більш позитивна, ніж Darkwood. Darkwood.
Ну так, тут хоча б сонечко світить.
Duskwood. Так. Ну зараз. Ти, <laughs> ти так не, знаєш, ти не радій. Нам туди повертатись зараз. Як там, давайте, хто на мене?
Що ж ти?
<laughs> А, ні.
Гоп, і нікого нема.
Та. І.
І у мене отут знак питання.
М.
М, стара скриня зі скрипом відкривається. Що ж там буде?
Є!
Рівень!
Клас!
Нічого! <laughs>
О, той тут, оце скриню відкрив.
Ой, я вівця!
<laughs>
<laughs> Це було. Віднесіть е, запилений неотосланий лист клерку Кейт.
Ти так класно скриню відкрив.
<laughs> Це було весело.
Став вівцею, і я мушу, мусив добивати.
Юкарний бабай. Ну.
Як весело.
О, один бачок вовчачий з десяти.
Нуль. Ура, один з шести. Ти не уявляєш, як, як, який я радий.
Помирай. Все буде добре.
Ммм, які прекрасні квести. Поверніть мене на десятий рівень, де були легенькі квести. Зібр... По збору винограду.
Скільки?
Взяв?
Ре... Знаєш, який мені дебаф накинули? Регенерація Х П вдвічі менша, сила на шість очків менше і спритність на шість очків менше.
Ні.
О, дякую.
Все, нема. Ти кажеш,
А це від е, вовків якихось?
Та, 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 то я ж, я ж більше не буду бити.
що то хвороба, і я тебе вилічу моментально.
Ммм, ті вовки то ідеальні.
Та все.
До майстра, з ним поговорити.
Can I help you?
Ось Мор, Ладін двадцять п'ять.
Have a good
І новий квест. Ото я... В кого? А, в неї ще.
King's honor, friend.
Я її здаю.
Farewell.
Вона дає прикольний меч за квест. Кхем, взагалі не треба нікуди йти, жопа карти.
Be careful. What can I do for you?
У мене проблема, я, я рівень апнув.
Light bless you.
До якого? двадцять шостого.
двадцять шостого. І, в принципі, на цій прогресивній ноті, коли поздавав квести, і в мене знов назбирано дофіга квестів по фарму, як я їх люблю. Типу, вбити когось, вбий того, вбий того. Та, і вони такі прекрасні і не такі ненадоїдливі. Тому, в принципі, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйтеся, друзі, та в соцмережах. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку або на Дяці. Тому до нових зустрічей.